Ребята, всім привіт! Ось маю таку зірочку. Це йде зірочка вільного ходу. Така встановлюється на мопеди такі, як Альфа, Дельта, Viper Active і так далі, Сабур. Тобі ж хочу зробити на свій ВОМ. Там іде угловий редуктор на ВОМ міні-трактора. Хочу зробити під косарку і обгонну муфту. Не знаю, чи витримає. Звісно, ця зірочка. Знімав я кришечку ось цю. Ось видно, знімав я її. Це зі сторони самої обгонної муфти, самої тріщотки. Ну, в принципі, механізм доволі такий надійний. І сам корпус іде, він, він являється ж обоймою наружньою і внутрішньою. З цієї сторони підшипничок іде. Тобі ж корпус сам такий кальонний, пробував напільником. Тобі ж корпус кальонний. От. І самі ці, там іде чотири таких тріщоточки, теж вони з доволі хорошої сталі. Ну, така покаже, наскільки воно буде, ця задумка, працювати. Ну, хочу зробити, бо тому що е, на фрезу то вона не потрібна, там обична зірка стоїть. А на косарку, на косарку обгонна муфта потрібна. Так якби у мене вже було, обривало первинний вал на міні-тракторі. Косарка в мене збільшена, захват метр п'ятнадцять получається. От, і зворотній крутящий момент там теж до неї непоганий. Через що задумався над цією обгонною муфтою. Ця зірка не, недорога, вона двісті, двісті п'ятдесят, начебто, зараз я даже подивлюся, двісті сорок три гривні ця зірочка, якби можна спробувати. Ну, набагато буде легше <laughs> з нею, як, якщо воно буде працювати, то ж відпаде якби заміна первичного валу, бо буває, буває обриває. Я і ремінці приводні не натягую сильно. Тобі ж зроблю цю зірочку чисто під косу. Ось. А ту залишу, то буде під фрезу. На фрезу її не треба. Там немає зворотнього крутящого моменту. В косі є, вона набирає оберти. Вгорі обично, бо під гору то понятно. Міні-трактор йде якби в натяг з косаркою. А згори міні-трактор буває швидше і такі, виходить, як удари, і скручує первічний вал. Якогось року я їх замінив два чи три штуки за, за сезон, коли ходив косити по людях. Через що задумався за, за такою доработкою. Ось так, ребята. Тут я не буду всі зубчики обрізати. Просто там на шість точок візьму. Я думаю, достатньо, в принципі, буде триматися. Не хочу обрізати, щоб уварювати тут ближче, щоб не втратив свою закалку металу. Ось. Тут на шість точок візьму, а тут стає на шліци туди. І все, і буде готова обгонна муфта така. Кількість зубів така ж сама. Ось так, ребята. Побачимо, що з цього вийде. Так, ребята, попричіпляв я на декілька точечок. Ось видно. Чіпляю там по дві точки. Дві точки вчепив, в тисках зажав, виставив попередньо, відцентрувавши. Ось рівненько. Щоб не перегрівати, так як я говорив попередньо. І так ще повчіплюю по точках. Тут видно ось по біглості. Ну, далеко якби вони не, не йшли. Ось. Потемніння пішли на самому зубу. Легеньку точку дав. Легеньку точку дав. Ну тут ось чуть більшу, чуть далі пішло. І все. І так я почіпляю по точках, і буде воно триматись, нікуди воно не дінеться. Ну, як тіла тут багато немає, можна було б на, на болтики взяти. Але ну, не будуть вони тут. Треба було, щоб ширша зірка була. Та можна тоді на болтики було взяти. Там на чотири болта. Теж воно б трималося. Я раніше так робив. Ось так воно вийшло. В одну сторону вона вільно рухається, в другу. Якби Тобі щось так. Пізніше покажу вже в роботі. Ну, це вже буде коли сезон. Покажу, як працює цей, ця обгонна муфта. Ось так вона виглядає. Все, друзі. Підписуємося. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити відео в роботі і чи вона витримає. Взагалі мені цікаво. Може, хтось таке робив. Пишіть коментарі. Буду, буду вдячний. Може, хто таке проробляв таку роботу на, на такі механізми. Ну, дивився в інтернеті, то на мопеді ходить, а чи буде воно в якості обгонної муфти вала відбору, не знаю.